Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Перше засідання суду щодо прикордонників, яких звинувачують у сприянні незаконним рубкам лісу, відбулося. Подробиці за мить. Ліву горілку на понад півмільйона знайшли у вантажівці на Мукачівщині. Більше інформації у випуску. Як зустрічає Ужгород? Щороку стан стел на чотирьох в'їздах в обласний центр Закарпаття погіршується. Вони десятками років не бачили ремонту, а сміття і обшарпана фарба – перше враження для всіх, хто приїздить до нас. Коли конструкції приведуть до ладу, розкажуть наші журналісти. Заробітчани повертаються на свята. Сьогодні-завтра на кордонах області чекають пікової завантаженості. Під арешт не взяли, засідання перенесли. Перший суд у резонансній справі щодо вирубки лісу був відкритим. На свій захист обвинувачені сказали, що їм дали наказ не патрулювати зону вирубки протягом декількох місяців, мотивуючи тим, що там великий шар снігу. Тому масштаби рубок помітили запізно. Під варту підозрюваних у сприянні рубкам цінних порід на 12 мільйонів гривень прикордонників не взяли. Поки що тривають слідчі дії та експертиза, яка встановить точну суму завданих державі збитків. Наступне засідання відбудеться 4 травня. Прокуратура вимагатиме запобіжного заходу у вигляді арешту з заставою.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 днів із визначенням розміру застави у розмірі не менше 1450 мінімальних заробітних плат, тобто не менше від розміру завданих його діями збитків.
Відповідно до пункту 4 наказу Чопського загону номер 505 від 5.12.15 року, теж за рік, та ще більше. При випаданні снігу, наявності стійкого снігового покриву більше 40 см, висилку прикордонних нарядів на лінію кордону не здійснювати, службу організовувати по другій ділянці відповідальності за рішенням начальників відділів з обов'язковим прийняттям окремого рішення. Я їх додаю.
5 тисяч літрів підробленої горілки вилучили на Закарпатті. Вартість лівого алкоголю – понад півмільйона гривень. Пляшки знайшли у вантажному Рено в одному з сіл Мукачівського району. Усі вони були без супровідних документів. Загалом 250 ящиків пет-пляшок ємністю по 10 літрів без акцизних марок та 5 тисяч півлітрових пляшок з ознаками підробки. За попередніми даними, орієнтовна вартість горілчаної продукції становить 550 тисяч гривень. Транспортного засобу – 750 тисяч. Вантажний автомобіль та горілка вилучені. Триває розслідування.
Стели Ужгорода потребують ремонту. Обшарпані конструкції з написом «Ужгород» занедбані і неохайні. На в'їздах у місто таких 4. Усі потребують щонайменше свіжої побілки та прибирання, в ідеалі – повної реставрації. На кожній локації побували наші журналісти і покажуть, як місто зустрічає гостей.
З усіх чотирьох напрямків стели обшарпані, а територія поряд захаращена. Тож на травневі Ужгород зустрічає туристів якось так. З-за кордону гостей зустрічаємо не з хлібом сіллю, а з обшарпаною стелою, поряд з якою у некошеній траві пляшки і бруд. Вона пофарбована не цього, так минулого року, але без особливих старань, бо від багаторічного нашарування фарба облущується майже по всій площі. А з фарбуванням літер комунальники взагалі не заморочувались. Зовні підрихтували і все. Та справа навіть не в побілці, а в очевидній потребі реставрації бетонної стели. Сходи руйнуються і відшаровуються просто на очах.
Раз или два раза. Пришли, позамазывали то, что штукатурка осыпалась, и забелили. И на этом все. Больше никто этим ничем тут не занимался.
На в'їзді зі сторони села Доманинці стела злегка заплакана. Від дощу фарба з літер «Ужгород» потекла і виглядає, м'яко кажучи, неохайно. А з тильного боку не біла назовсім, тому наче прикривається грушею, зелена крона якої ховає сором. Те, що ще рік тому хиталося, вже відвалилося. Стінки бордюрів валяються при дорозі, а все, що ще тримається, без особливих зусиль можна дістати. На трасі Київ-Чоп нас зустрічає домашній капець. Мовляв, почувайтесь, як вдома. Стела, очевидно, нещодавно пофарбована, але лише літери. І не дуже охайно. Та й сміття з території не забрали, а заховали туди, де не видно. З Минаю зустрічає і по формі, і по кольору такий собі пергамент. От наче й написано красиво, але краї почорнілі, а фон сірий і пошарпаний. Прилегла територія традиційно захаращена, а бордюри розсипаються, відвалюючись брилами. Вочевидь, щоб на це менше звертали уваги, бур'яни та траву тут навмисно не косять.
На травневі свята до нас кожен рік приїжджають багато туристів і багато відвідувачів міста. І кожен раз вони бачать такий от стенд, і грязний, і взагалі це Відламуються шматки з нього. Це недопустимо, що так от може бути.
Комунальники ж з себе відповідальність знімають, хоч і написано «Ужгород», але земля районна, тож прибирання тут для департаменту міського господарства добровільне. Мовляв, дали вказівки комунальним підприємствам залишкових коштів підбілити там і покосити. Але про капітальний ремонт тут зовсім не йдеться. Єдине, що нам пообіцяли, внести це питання на сесію міської ради у липні, коли буде розподіл залишків казни.
Територіально, яке підприємство знаходиться ближче до даної стелі, те й здійснює фарбування. І такий ремонт поточний. Щодо виділення коштів на капітальний ремонт. Може бути, якщо в липні місяці буде при розподілі вільного залишку коштів з міського бюджету буде прийнято рішення на фінансування даних робіт.
Та допоки район стежитиме за фактичною територією Ужгорода, проблема не вирішиться. На прикладі села Оноківці видно, коли є господар, є й порядок. Як тут. Маленький акуратний банер, знак і мапа села. Поряд з величавою, але обшарпаною стелою Ужгород.
Черги на кордонах. Якщо виїхати із Закарпаття можна без проблем, то на в'їзді доведеться затриматися. Затори виникають через те, що багато заробітчан повертаються додому на свята. Сьогодні-завтра піковий період на в'їзді в Україну. На свята навіть збільшили склад прикордонних нарядів, які здійснюють перевірку документів, огляд транспортних засобів та варту. У соцмережах закарпатці повідомляють, що чекати на в'їзд в Україну доводиться по кілька годин. Уже з 3 травня ситуація може повторитися, от тільки тоді черги прогнозують на виїзді з України.
На в'їзд є невеличке накопичення транспортних засобів, легкового транспортних засобів. Невеличка черга від 10 до 15 машин в пункті пропуска Ужгород. От, тобто вертаються заробітчани в Україну на великодневі свята, на травневі свята. Виникає невеличке, можна сказати так, накопичення транспортних засобів.
Продовжуємо такими темами. Місце для пікніку. Наші журналісти розкажуть, де в Ужгороді можна смажити шашлик на природі і наскільки штрафуватимуть за вогнище у парку. Головний атрибут святкового столу. Як Закарпаття пекло паски у чистий четвер та сьогодні. Покажемо далі. Освячення кошиків. Графік освячень у найбільших православних та греко-католицьких храмах наприкінці. Куди на пікнік? Із настанням першого тепла ужгородці масово виходять на природу. Відпочити на свіжому повітрі, посмажити шашлики. Наші журналісти відвідали найпопулярніші відпочинкові точки і розкажуть, де ваше багаття не заробить штраф.
Тепло, пікнік, шашлик. От тільки де. Розводити вогнище в Ужгороді без спецзасобів і обладнання заборонено. Тож ідемо шукати місце для пікніка до чи не найпопулярнішого в Ужгороді Боздоського парку. Тут і місце є обладнане, два десятки альтанок. От тільки за відпочинок у них готуйте гроші.
100, 200, 400. От, Віповська бесідка сама велика, там до 40 людей, 400, маленька 100 і така середня 200. Ми не дозволяємо розводити багаття на землі, і, ну, це забороняється в лісі розводити багаття.
За ці кошти на добу отримаєте у користування альтанку, мангал та першу порцію дров. А от туалету поруч обладнаного нема. Готуйтеся бігати за кількадесят метрів. Як бачимо, по буднях тут не дуже людно, а от на вихідних записуватися в чергу на альтанку доводиться наперед.
Минулих вихідних було заказані всі бесідки, альтанки і столи на поляні, і дуже багато людям, приблизно 10 компаній було, ну, на жаль, відмовлено.
Якщо не хочете платити, попікнікувати тут, кажуть, можна, якщо у вас є свій мангал. А от розводити вогнище просто посеред парку заборонено. І хоч за це передбачений штраф, за кількасот кроків десятки слідів від нещодавно розведеного багаття. Ідемо далі, до популярного місця для пікніків – біля підвісного мосту. Тут теж сліди від багать. І хоч територія не пристосована згідно з усіма нормами, багаття тут розводять. Схожа ситуація чи не на кожній набережній. Найпопулярніші серед відпочивальників – Слов'янська та Студентська. На останній саме відпочивають Віктор з друзями. Про заборону і штрафи за це хлопці кажуть, не чули. А відпочивають тут не вперше, бо піти у місті більше нікуди.
Якщо приходить сезон, то ми досить часто виходимо. Я знаю, можемо і по два рази в тиждень виходити навіть. На набережній, я вважаю, можна і піти в Боздош, а в Ужгороді не знаю навіть більше, ніж Боздош, не знаю, де би піти.
А от спіймати пікнікувальників-порушників не так і просто, пояснюють муніципали. Хоча цього року вже виписали кілька штрафів, щоправда, за несанкціоноване спалювання сміття.
На винних, де розводять ці вогнища, ми складаємо протоколи за порушення правил благоустрою. Штраф йде на фізичних осіб від 340 гривень до 1360. Забороняється розпалювати вогнища на об'єктах благоустрою. Парки, сквери, зелені зони, дитячі майданчики, прилегла територія біля багатоповерхівок, набережні.
Фактично в Ужгороді немає безкоштовних, повністю облаштованих зон для пікніку. Альтанки та бесідки платні. Та навіть таких місцин – катма. Тому більшість ужгородців на пікніки ходять у парки та до річки. Пожежники вже фіксують 154 загорання в екосистемах на відкритій території. Тож радять, якщо вже зон нема, підготуйте місце самі.
Перше, що треба зробити, це очистити Територію, де буде розпалене багаття, від різного роду сміття, сухої рослинності і так далі. Радіус навколо вогнища зробити хоча б 1 метр. Ні в якому разі не розводити багаття на відстані ближче, ніж 10 метрів до якихось окремо стоячих будівель.
Розведення багаття у недозволених місцях може закінчитися не тільки штрафом, а й пожежею. Тож, якщо зібралися на пікнік, краще брати достатньо води, щоб загасити вогнище і переконатися, що не жевріє. Або ж взяти з собою спеціальний дорожній мангал. Найпростіший можна придбати трохи більше, ніж за 200. А от береги річки Уж від студентської набережної напрямку підвісного мосту до сезону пікніків поки явно не готові. Сміття, яке нанесла вода ще на початку весни, так і валяється, хоча місцями приховане зеленню. Чим далі від центру, тим менш охайна набережна. На кущах висять поліетиленові брудні пакети, а під ногами на березі валяються пластикові пляшки та ганчірки. Не вдасться влаштувати пікніки в горах. На вихідних Закарпаттю прогнозують дощі. А на Чорногорському хребті та гірських полонинах досі тримається сніг. Бувають завірюхи, а обсерваторія «Притулок» на вершині Піп Іван нагадує швидше палац Снігової королеви. Туристичним групам часто доводиться розвертатися на половині шляху до піку через погодні умови. 21-річній Ользі Куцин із Тячівщини потрібна допомога. У дівчини виявили рак мозку четвертої стадії. Прооперували в Ужгороді, але пухлина виявилася злоякісною. На дороговартісне лікування за кордоном потрібно більше 70 тисяч євро. Рідні дівчини щиро сподіваються на допомогу небайдужих. Номер картки для переказу коштів ви бачите на екрані. Закарпаття пече паски. Більшість господинь головний атрибут Великодня пекли напередодні, у чистий четвер. Вдосвіта у четвер прийнято готувати обрядовий хліб і в монастирях. А от більшість пекарень випікали головний атрибут святкового столу сьогодні з четвертої ранку, щоб свіжими розвести по магазинах та ринках. Головні секрети смаколиків та процесу випікання покаже Олександра Туранова.
Ще перші півні не співали, а у чоловічому монастирі вже кипить робота. З четвертої ранку ієромонах Кіріон після молитви приступає до роботи. У кухні тихо, бо обрядовий хліб галасу не любить. Замісив майже 250 кілограмів тіста, дав йому підійти і ділить по формочкам. Секрет монастирської паски простий – щира молитва та добрі помисли.
Склад Пасхи дуже простий і Нічого особливого немає. Це мука, молоко, яйця. В монастирях починається з молитвою.
Завдання у ієромонаха Кіріона не з легких – спекти понад 400 пасочок. Хлібчик рум'яніє і підіймається просто на очах. Не зіпсувалася жодна паска. А те, які вони духмяні, ви можете собі тільки уявити. У монастирі цю процедуру виконують традиційно у чистий четвер, а прикрашати і дарувати їх почнуть у суботу.
Слово «Пасха», «Песах» означає «ізбавлення від плена», від полону гріха, від дьявола. Це третій рік роздаються ці пасочки, а також хліб на свято святителя Миколая в лікарні, в дома престарілих, а також прихожанам і тим людям, які нуждаються.
Ті ж, кому навряд пощастить отримати таку благодійну пасочку у подарунок, а пекти вдома не планують, приходять вже за готовими у магазини. На продаж їх роблять наче на конвеєрі, швидко і багато, з гарним настроєм та любов'ю, кажуть майстрині, бо хлібчик, де б не робився, особливий.
Треба настроєння мати, не треба вадитися, не треба ссоритися, ніч, абсолютно, щоб було тісто хороше. Коли людина не має настроєння і всього, тоді тісто не буде добре. Я тістомес, два формовщиці і пекар.
Процес механізований. Спочатку всі інгредієнти у правильних пропорціях потрапляють у машину для вимішування на 15 хвилин. Одна партія – 28 кілограмів тіста. Потім сотні рівних шматочків по 450 грамів потрапляють у тендітні руки майстринь. За день таких партій випікають не менше 8. А чим ближче до свята, тим інтенсивніша робота. У хлібопекарнях та супермаркетах найбільші партії починають випікати у п'ятницю. Жінки з самого ранку від робочого місця не відходять. Кажуть, вночі працюватиме інша зміна, аби встигнути до Великодня виготовити 4 тисячі пасочок.
Випікання паски є досить довгий процес. Треба витримати всі технологічні вимоги. Вона має підкиснути хорошо в кисарні, температура має бути відповідна. Тобто досить кропіткий труд. 3 роки назад випікали 2000 пасок, то зараз ми вже 3, 3,5. Зараз ми розраховуємо взагалі до 4 тисяч пасок.
Пасочки відправляються у пічку, і весь час випікання пекар ретельно стежить за кожною, бо на продаж всі мають бути як під лінієчку. А тим часом майстрині вже вирізають прикраси. Тільки уявіть собі, за 3 дні перед Великоднем дівчатам потрібно вирізати 24 тисячі дрібних прикрас – квіточок, листочків, хрестиків.
Після цього кількагодинного процесу змішування, відстоювання, випікання пасочки відправляються на прилавки. А потім у наші кошики. Спочатку супермаркетовські, потім великодні.
А саме приємне, коли ти вже йдеш після того всього, після тої всієї роботи, приходиш вночі або ранком до церкви і дивишся, що в кожному кошику є твій власний виріб. Це саме краща нагорода, що дівчата натрудилися, напрацювалися, а воно якось і людям приємно.
Тож шукати монастирську паску з гарячої печі ієромонаха Кіріона, витратити від 15 до 25 гривень за пасочки від дівчат з цеху чи спекти власноруч обирати вам. Головне ж у Великдень не наповнення кошика, а щира молитва, світлі думки та родинне тепло.
Великдень для стареньких. В Ужгородському міському територіальному центрі соціального обслуговування, де нині мешкають 32 літніх людей, чекають на смаколики. Соцпрацівники кажуть, стандартний набір для святкового пасхального обіду мають. А от принести смачненьке, солодощі, фрукти, сир можна у мікрорайон Шахта за адресою вулиця Благоєва, 10Б.
Актуально для них це згущене молоко з закрутками, тому що вони не зразу можуть з'їсти. Вони собі закрутять і будуть додавати в кашку, в чайок, джем на закрутку, теж печиво любе.
Пасхальні кошики в Ужгороді почнуть освячувати в ніч на 1 травня. З 2:30 до 12:00 щопівгодини освячуватимуть паски в Свято-Хрестовоздвиженському кафедральному соборі на площі Кирила і Мефодія. О 2:00 розпочнеться освячення пасок у Свято-Покровському храмі на Православній набережній з продовженням о 5 і 7 ранку. У кафедральному соборі на Капітульній освячення триватиме з першої ночі кожні 30 хвилин до полудня. У церкві Преображення Господнього на Цегольнянській кошики святитимуть з пів на першу ночі до другої і вранці о 10:30. На цьому я прощаюся з вами. Усім, хто святкує Великдень, смачної паски та приємних родинних зустрічей. Побачимося після вихідних. Бережіть себе.